Серед тих, хто зустрів сумну машину ритуальної служби, і мешканець мікрорайону Другий Східний Юрій Олександрович. Чоловік прийшов провести в останню путь свого сімейного лікаря Олексія Різниченка. 28-річний містянин, військовий медик 66-ї окремої механізованої бригади, загинув 27 вересня на Донеччині в околицях міста Лиман. Під час евакуації поранених бійців з передової на БТРі в їх панцерник поцілили вороги. Звістка про смерть сімейного лікаря-терапевта приголомшила.
Це добрий лікар був, чуйний. Всі мешканці Східного дуже стурбовані. Добра була людина. Пішов він добровольцем. Лікар каже, я не можу так. Ну, такий був патріот. На жаль, гинуть кращі, як завжди. Не по рокам був, розумів все. Раз він саморозвитком займався, були в нього плани на будущее, на майбутнє, розвиватися, ну, свою справу хотів відкрити.
Олексій був надвідповідальним фахівцем, якого високо цінили не тільки пацієнти, а й колеги по лікарському цеху. Більше того, він був завідувачем амбулаторії номер 7 на Східному 2. Всі місцеві мешканці за потреби звертались до нього за допомогою та кваліфікованими порадами.
Олексій Миколайович завжди був щирим, доброзичливим, приходив на допомогу при першій необхідності. Ще з перших днів розпочатку агресії російської на державу нашу він отримав повістку і зателефонував мені ще на оперативній раді. Я знаходився, каже, мені прийшла повістка. Я кажу, якась потрібна допомога? Він каже, ні, я хочу йти обороняти державу. І одразу саме з перших пішов обороняти нашу державу. Завжди підтримував зв'язок з центром, навіть не знаходячись там на війні.
Проститись із Олексієм прийшли із його рідної 91-ї гімназії. В ній армієць навчався з першого класу. Із першого класу був відмінником навчання. Із золотою медаллю, екстерном, достроково закінчив здобуття освіти. Опісля вступив до медичного вишу. По собі серед педагогів гімназії залишив світлі спогади.
Олексій був щаслива, поцілована Богом людина. Зростала в щасливій родині. Її дуже любили і тато, і матуся, і батьки батьків, тому що не любити його просто було не можна. Олексій прийшов до гімназії і став улюбленцем її, тому що так навчатися, як він навчався, не всі люблять і не всім дано.
Чоловік не був одружений, але після війни мав плани побратись із своєю коханою дівчиною, відгуляти пишне масове весілля із 3 сотнями гостей за українською традицією і стати батьком щонайменше 3 дітей, але не судилося.
Батькам полеглого армійця вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Своє останнє місце спочинку Олексій знайшов на секторі почесних поховань. Олександр Фефіладів, Андрій Яковлєв, Перший міський.